Ну що ж, друзі, новий день і добрий ранок. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий влог. В сьогоднішньому відео я б хотів би розповісти вам про свій кешбек, який мені вдалося отримати з двох моїх гаражів. Один з яких я вже продав, а ось інший, який я просто звільнив від того сміття, яке мені дісталося з ним в комплекті. Дуже багато хто з людей тяжко розстається з ось такими ось речами, тому що начебто воно колись там пригодиться, начебто буде якийсь більш підходящий час, щоб продати це дорожче і тому подібні речі. Таким же ж самим раніше був і я. І просто зараз я намагаюся відійти від того, щоб збирати той непотрібний мені мотлох, займати місце, витрачати свій час. І, як виявляється, з цього можна ще непогано заробити. Я розповідав у попередніх своїх відео, що в комплекті з гаражем, який я продав, мені дісталася купа різного барахла. Так ось, багато з того барахла було металу, тобто такого, який я вже не міг би собі залишити, тому що там вже просто не було живого місця, але який чудово підійшов би для того, щоб здати його на металолом. Крім тих речей, про які я вам сьогодні розповідаю, які я конкретно здав на металолом, було дуже багато корисного, яке я залишив у використанні для себе. Ті ж самі там різні проводи, каністри там і тому подібні речі. Звичайно, там його було не так прям багато, щоб ось аж багато. Але декілька приємних дрібниць все ж таки лишилось. Я дуже люблю передачу, там в YouTube є дуже багато різних роликів, де люди купують якісь такі забуті склади, з яких пізніше там щось продають, знаходять і заробляють на цьому гроші. І ось покупка гаража там одного другого для мене була такою міні-капсулою, в якій я був дуже зацікавлений, тому що все ж таки там можна було знайти що завгодно. Також, щоб ось аж прям цінного там нічого не було, але декілька корисних речей все-таки лишилося. Що стосується заробітку, можна було заробити більше, реально, продаючи ті чи інші речі як готовий виріб, розбираючи, сортуючи кольоровий метал до кольорового, а чорний до чорного, але я не хотів заморочуватися, у мене реально купа роботи паралельної. І ось те, що я вам розповідаю про заробіток як такий, це ось самий мінімум, який можна було заробити. Що ж, друзі, новий день. Хочу показати вам за дня, як виглядає весь той металобрухт. Конкретного плану, куди я його вести буду, немає. Аж самому цікаво, скільки там кілограм. Якось ось так навіть трошечки присіло кенго.
Це все метал. Трошки прикро, бо тут реально є і алюміній, є і мідь, і швидше за все я навіть не буду його розбирати, тому що там його треба відкручувати, гратися, в мене просто немає ні часу, ні бажання цим займатися. Ну, але все-таки цікаво, скільки ж тут його є. Що ж, друзі, як і обіцяв, хочу розповісти вам, що ж мені все-таки вдалося заробити на тому металобрухту. В сукупності з двох гаражів вага загальна металу склала 271. Це чорного. Він був в переміжку з алюмінієм. І мені просто до ваги чорного додали 5 кг алюмінію. Його там було, звичайно, значно більше, але я просто не хотів заморочуватися з тим, щоб розбирати його те все. Ті всі заржавівші болти, які в мене просто, я впевнений, не відкручувались би, десь там пиляти болгаркою, витрачати день свого часу і тому подібні речі. Міді там було десь 6 кг, там була якась мідна колонка. Там мідь також була в чорному металі, але її там було небагато і воно було не варте того, щоб просто заморочуватись процесом розбору. І десь 50 з лишнім кілограм заважили акумулятори, не злиті, ті старі, які ось у мене були в гаражі. В сукупності все це вийшло станом на сьогодні 3000 десь там 7 чи скільки гривень. Можливо, можна було б заробити більше, розібравши всі ось ті деталі. Можливо, можна було б заробити більше, почекавши б якийсь період часу, тому що зараз металолом дешевий, десь там 4 з копійками, якщо я не помиляюсь. Я впевнений, що з часом його ціна зросте, але я не хотів ось це 20 разів все вигружати, загружати, десь його це все зберігати і просто заморочуватися з цим всім. Я звикаю, змушую себе жити так, щоб ось те, що мені не потрібно, не зберігати, не захламлювати і не чекати, поки воно колись там пригодиться. Треба, треба, не треба, викинув, продав, забув і пішов далі. Ну, коротше, 3000 гривень вдалося зробити. Це не рахуючи буржуйку, яка, мабуть, важить як все це разом, що я здавав, але я поки що почекаю її здавати, можливо, вдасться продати її як готовий виріб, хоча б помноживши на 2 ціни від металолому. Я не рахував металевих 3 каністри, які дісталися мені з минулого гаража. Я не рахував стілаж там один, який також я планую залишити. І ось така металевий шкаф там ще один такий є, який я також планую залишити. Якось так. Дрібниця, але по суті, я думаю, майже 150, а то й 200 доларів плюс до бюджету з ось таких ось банальних речей. А ще я знайшов всьому тому, що я вчора перебирав, десь, мабуть, багато метрів мідної проволоки. Вона там тонесенька, звичайна, але на якусь лампу вже цього провода буде достатньо. І от буквально перед тим, як я придбав гаража того, в якому я знайшов цю проволоку, я купив 50 метрів провода собі ось на електрику в свій гараж і витратив там чуть більше 500 гривень.
А от купив би я його раніше, вже не витрачав би. Можливо, якусь переноску там вдасться зробити, можливо, так ще якесь світло там щось зробити. Ну, коротше, прикольно, що ось такі ось різні дрібні речі попадаються. Ну що ж, друзі, ситуація наступна. Вирішив я не заморочуватись і не чекати, поки я продам ту буржуйку, тому що зараз якраз такий сезон, що вона, мабуть, мало кому буде цікава. Взагалі, я думаю, що по ціні в два рази більше як металолому, як я хотів її продати, а я б навіть дешевше б її віддав би, то це дуже хороша ціна, тому що реально її собівартість роботи і того всього, як вона зроблена, набагато дорожче. Але от, враховуючи те, що я не хочу чекати, враховуючи те, що я розбив свій телефон і мені реально треба купувати новий, як говорять, бюджетний резиновий екран, вирішив здати її і просто не париться. Скільки вона важить, як її доставлятиму, покажу далі. Також у мене є такі латунні бляшечки, там їх декілька штук. Багато вони не заважать, але ціна на латунь десь 170 гривень, тому я думаю, що ще декілька гривень буде звідти. Дожився, здаю металолом. Ну, але якщо воно мені не треба, ну навіщо його збирати? Навіщо його перекидати з місця на місце і витрачати свій час? Деталі розповім згодом. Ну що ж, друзі, як ви бачите, буржуйка вже в машині. Скажу вам так, несли ми її втрьох. Втрьох. І втрьох навіть було надзвичайно тяжко це робити. Різні ставки, скільки вона важить, я думаю, що вона важить десь під 300 кг. Що ж, покажу вам зараз, як це виглядає. Ось така ось буржуйка. Ви просто подивіться товщину металу. От мій палець немаленький. Коротше таке. Ось це ця буржуйка. Ну і це стара стиралка, думаю, їду на метал, зразу віддам. Що ж, друзі, ось якось. Ось так, не знаю, чи видно вам, виглядають козирки, ті попередньо латунні. Я не впевнений, що це латунні, але так мені сказав той дідусь, якого я брав гаража. Я отак собі думаю, наскільки ресурси вичерпні, скажімо так, на українській мові. От ви просто вдумайтесь, як колись той бензин, скільки він коштував. Він майже нічого не коштував, його списували, його виливали, він нікому не був треба. Ті от різні корисні копалини по типу тої міді і тому подібного, воно просто його було багато, і воно нічого не коштувало, бо воно нікому не було потрібно. А зараз ось кілограм латуні не багато, не мало, ось 180 гривень майже. І ви просто вдумайтесь в ці цифри і зрозумійте, що все Все має ресурс. Рано чи пізно вичерпується все. Тому бережіть, відноситесь з повагою до всіх речей, людей і тому подібного. Їду на металобрухт, скільки вдалося виручити, скажу згодом. Що там вийшло?
3716.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, 3716 гривень. Я згоден, що, мабуть, одну буржуйку можна було би продати за ці гроші. Згоден, що фізично це нелегка робота. Ну, але come on, друзі, ну це ж весело. Ну весело от просто чимось займатися. Ну от ви зрозумієте правильно. Посил моїх відео і всього в тому, що треба йти, треба пробувати там здавати металолом, там десь куплять металолом, там десь куплять машини, десь там ще щось. Ви зрозумієте, що з цього створене життя, все. Тобто, поки одні думають, чим вигідно було би займатись, інші пробують і роблять, і починають це розуміти. Не завжди на теорії можна розрахувати все точно. Не завжди так, як ви думаєте, працює саме так. Коротше, якось так. Ну що ж, друзі, <clears throat> як ви бачите, я збираю гроші докупи, здаю <laughs> металолом, все, що тільки можна і не можна, очікую зарплату, всіх от заначок подоставав всі ось гроші, які в мене були, і вирішив зробити собі приємне і вже з новим розумінням і відношенням до речей придбати собі нормальний телефон і нормальний комп'ютер, тому що це мені реально просто треба. Ну що ж, друзі, якось ось так виглядають мої покупочки. Я вже декілька днів навіть не розпаковую нічого. Я як завжди маю підготуватись, все спланувати і лише тоді це все робити. Детальніше розповім пізніше. Ну що ж, друзі, якийсь ось такий ось ролик вийшов у нас сьогодні. Надіюсь, відео було для вас корисним, як мінімум цікавим до перегляду. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримуйте мене лайком і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей в наступних роликах.